Синій колір Samsung A50, ціна 3000, ось такі потертості на корпусі присутні не суттєво. Досить непоганий так по стану, Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Не потрібно ніяких переходників. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, це уточняйте у повідомленнях. Без різних аккаунтів. Так, A50 на 11 Android. Тут досить класна пам'ять. 6 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Є легкі вигорання на екрані, так не сильно видно, але вони є. Зараз покажу ще камеру. Тут крута камера в цих модельках, як передня, так і задня. Ось така камера. Кольорів багато має. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.